Усім привіт, мене звати Женя Білозеров. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру Hello Neighbor другу частину. Це вже друга серія. Сідайте зручніше, беріть смаколики, будемо дивитися, що нас чекає далі. Е, стоп. <laughs> Стоп. Я... А, а нічого, що ми закінчили грати в іншому місці? Я просто вам нагадаю, що минула серія закінчилася на тому, що ми потрапили у підвал до нашого сусіда. Але там був не сусід, там був якийсь полісмен, якого ми прозвали Лукашенко. І все, я як би закінчив знімати серію, вимкнув все, відчиняю, а тут ось таке. І що, і що, і що, і як? Це типу нормально? Добре. Куди ми потрапили? Це вже логово самого сусіда, судя по лопаті. Чи ми граємо за сусіда? Слухайте. Не поняв, що трапилось. Я прокидаюся в своїй хаті. Блін! А чого так? Цікаво, цікаво. До нас хтось ломиться. Де лопата? От це ти плохо зробив. А це поганий сон просто був, так? І знову поліція, і знову поліція. Так, хтось прийшов вже до поліції. Це якийсь кухар, Єкатерина Кухар. Але чому я не розпочав грати у підвалі, де я закінчив минулу серію? Це дуже дивно. Це дуже прям дивно. Тобто погано, що я закінчив грати, треба було просто продовжувати. Буду знати, що так <laughs> робити не можна. А цікаво, а поліція поїхала вже, так? Так, підвал відчинений. Я просто заходжу до підвалу, і все як і було, ось ключ. Тобто, фактично, я ось так повинен починати серію, але не, не ось це все. Дуже дивно, це дуже прям дивно. Ну окей. Хлопчика ми так і не знайшли. Хлопчика, якого він заховав. Де цей хлопчик, не ясно. Зараз е, дім вільний, там нікого немає. Ні сусіда, ні Лукашенка, нікого. Поліція поїхала. Сусід так і не приїхав. Тобто, бери, що хоч. Телевізор треба? Треба, бери. Все одно він нікому зараз не потрібен. Дім вільний. Можна меблі витащити, взяти, взяти меблі, глобус, кому потрібен глобус. Мені сюди вже не потрібно. Там був якийсь повар, тобто нам треба йти до Ресторану якогось? Тут вон є, я бачу, бачу, ось туди треба йти. Можливо. А можливо і ні. Можливо, просто нам вирішили показати, що не ми одні тут знаходимось. Hello. Hello. Привіт. Ти що, Альоша Попович? А, ти жінка. <laughs> Ти жінка. Вибачайте мені. Вибачайте за мою нетак... нетактичність. Тут треба поставити літери, так? п'ятнадцять сімдесят шість. Ні п'ятнадцять, ні сімдесят шість немає. Тобто я не можу написати п'ятнадцять сімдесят шість, мені треба знайти е, десь кнопки, мабуть. Що? Що? А що не так? Що не так? Ля. А що трапилось? Мені, типу, туди не можна, так? Так я просто хотів круасан схавати. Так? Не можна, типу, сюди йти? Що трапилось, не розумію. З вами все гаразд? Чи у вас е, ці дні? Що таке? Що таке? <laughs> Я тут. Алло. <laughs> Так, у вас ці дні, я зрозумів. Опа, опа. Я не взяв, я не взяв. Оп, тепер взяв. А навіщо воно мені? Що таке? У мене нічого немає. У мене ножиці в руках. У... В мене просто ножиці в руках. Я, я хотів підстригти вас. Підстригти, бо мені здається, що ви сумуєте за лисою зачіскою, скажімо так. Вам би дуже хотілося, але ви соромитесь. Не треба соромитись. Все буде добре. Я вам зроблю гарну зачіску, краще, ніж зараз. Я можу під, піднятися на другий поверх. Ось так можу зробити. Я взагалі людина, яка все може робити. Так, я скамунізділ, скажімо так. А, їжу. Ой-ой-ой-ой! Тихо, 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 тихо. Не хочет. Мене зловили. Тоді я ховався від Лукашенко. Зараз у нас е, жінка Альоша Попович. Що буде далі? Коли сам сусід буде? Чи сусід буде як типу бос? Опачки. Це ж той кіт, який розмножувався. Так? Мені треба тебе покормити? А, а де їжа? В мене забрали їжу, вибачай. Ось тут їжа. Тримай. Мені нічого не шкода. Я просто хотів кота покормити, альо. Ти ж не кормиш. Кот, диви, який голодний. Ти бачила, що він в кустах робив взагалі, а? Що там кіт, поїв? Чого не їси?
А куди мені взагалі ось це треба тикати? О, ко- кіт поїв, так? Поїв? Зараз какати буде. Мені потрібні його какашки, знову глаз. Ти будеш їсти чи ні, а? Що це я роблю? Я йому що? Я йому, типу, попу чухаю? Це дуже дивно. Виглядає на перший погляд. Так, він не хоче їсти. Можливо, вона таку гидоту приготувала, що ніхто їсти таке не буде. Треба задуматись, якщо вашу їжу не їсть навіть кіт, ну то це взагалі таке гівно зробили. Є в мене щось? Ось так. Пчу. Якщо що, то це не я, це вітер. Опа, опа, опа. Опа, і куди ти ведеш мене? Куди ти мене ведеш? Сюди. Типу, сюди треба набрати води, щоб виросли кущі, і я зможу... Опа, п'ятірка. Я зможу щось зробити. Я не можу взяти п'ятірку. Воно росте і росте. Мені треба перекрити воду, я зрозумів, все. А де перекривається вода? Де воно? Знову світяться книжки. Все, я пер... Ой-ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні, ні-ні, будь ласка, я більше так не буду. Не корміть мене тільки, бо ваша їжа лайно. Не корміть, не надо, не надо, не хочу. А прикинь, <laughs> вона така мене зловила. Їж, сказала, це смачно. Ні, це не смачно. Кіт не захотів їсти це. Так, я вимкну. Та ти, ти, ти закумарила! Алло, женщина! Хух, не розбився. І це добре. Не розбився, і це good. Чо ти не їси, а? Їж давай. А, у, у нього просто ось, ось що валяється. Я забрав все. Мені це більше потрібно. Одразу піду та вставлю одиничку, щоб вона не заважала мені. Я ж можу це зробити? Ось сюди. Чпуньк. Все, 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 все. Я пішов, я пішов, я пішов, я пішов. Я пішов, я гівнюк, я знаю, я, я, я мені тут не місце, я знаю все, я пішов. Я пішов рвати вам е, ваші бур'яни. Та не, не це. О, о, ось це. Та-та-та. А музика не буде Закінчуватися. Так. Все, все, я перекрив воду і тепер я зіпсував вам ваші квіти. Вибачайте. Ну, таке життя. Таке життя, так, так треба було. Опа, мені здається, що тут теж треба щось зрізати. А ну, прям таки, таки хочеться. Так, це що в нас? Це стрілка від часів, мабуть. Годинник. Де годинник? Ось сюди годинник. Я, я, я вам тут полагодив годинник, альо! Не чіпайте мене! Що ти хочеш? Що ти хочеш? Я... Нормально, ось, ось так і роби людям добро. Я їй годинник полагодив, а вона бігає за мною. Хочеш поцілувати? Не треба. Хочеш сказати дякую? Скажи це дякую донатом на З С У. Все. Яке цікаве відро. <laughs> Таке корисне відро, я, я бачу. Прям відро топ. Топчик. Топчик відро. Ось тут я не подивився, вона бігає за мною, як шалена, навежена. Та ти закумарила мене. Ах! Анімація така ж сама, як і у Лукашенка. Можливо, вона сестра Лукашенко, хто зна. Знову ж таки, тут дуже багато очей в цій грі. Я не знаю, навіщо вони. Можливо, це фішка така, як в минулій грі були яблука. Що? Що, а? Що, а? Що? М? Це не я напердів. Шуруй на кухню, женщина. Там круасани підгорять, ніхто їсти не, це лайно не буде, навіть кіт. Що мені з годинником треба робити? десять тридцять п'ять. Та є ще, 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 подожди, подожди, все, все, все. десять тридцять п'ять. Мені треба виставити годинник на десять тридцять п'ять. Опа, це я візьму собі. І що? Там нічого немає. Типу, зробив каку. Просто прийшов, зробив каку. Опа. Все, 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 все. Ні-ні-ні. Ось тут стає. Нехай стає. Та що, куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Ти що? А, ти, ти додому? <laughs> Нормально, можеш забирати. Пшшш. Пшшш. Є ще книга якась. А, ой, ось сюди, до речі, треба вставити ключик.
десять, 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 десять. Ти знаєш, де десятка? десять. Це дев'ять і ось тридцять п'ять. тридцять п'ять. Опа! Є ще одна літера. Ну, дуже легко. Мені здається, остання, остання цифра буде в книжці. Для цього мені треба взяти лід, якось розтопити його. Можливо, в, у, в печку покласти. Печка. Як, як буде печка по-українськи? Вона наверху, я сподіваюся. Беремо та закидуємо сюди. Я сказав, беремо та закидуємо. Бля, бля, но, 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 но. Все, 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 забрав, забрав, забрав. Є, є, хорошо. Що робити? А як мені це зробити? Воно не хоче. Я майже все добре зробив. Все ж кльово. Що ти дивишся? Не з'їв я? Я нічого не їв. Твою їжу кіт не хоче їсти. Думаєш, я після кота захочу взагалі щось їсти? Ні. Давай, на, на другий поверх. Давай, давай. Угу. Молодець. Молодець. Ти не почула? Добре. Бери, бери, бери. Та що таке? Ну? Все. Всю, всю. Елементарно. Це дуже легко. Це дуже легко. Зараз ми відчиняємо е, книжку, там беремо цифру і йдемо до каси грабувати її. Там, мабуть, гроші валяються. Ну, как би, нормальні люд-, люди в касі тримають гроші. Це що? О. Все. Зараз візьмемо, вичистимо касу, будемо багатіями, розбагатіємо, підемо купимо собі нормальну їжу, а не от це ось це. Ось це лайно. лайно. Один, п'ять, сім, шість. Все. Що це я взяв? А що я взяв? Куди мені це? І куди мені це? Була заставка. Можливо, щось змінилося в місті. Можливо, поліс... поліція кудись приїхала. Давайте думати логічно. Логіки у, у цій грі немає, тож <laughs> логічно не вийде. Можливо, сюди? М? Спробуємо. Що тут написано?
А, стат... Чампіо... Чампіо... Сра... А, срат, срат, чемпіони. <laughs> Типу, тут сруть чемпіони, так? Це туалет для чемпіонів, я чемпіон, можна сходити до туалету? Ви як би перевищуєте можливості чемпіонів, вони теж люди звичайні. І якщо це чемпіон, це не означає, що він буде срати на пів вашої хати. Ну, він звичайна людина, він какає так, як і всі. Окей, йдемо додому. Я їду додому, до себе додому. Дрон, мені потрібен дрон зараз. Я би його віддав притулі, якщо можна. А він вже на потреби З С У. Окей, візьмемо. А я... спати. Можливо, поспати треба, а? Не знаю. Спочатку, коли я відкрив гру, я думав, що вау, яка вона велика, як багато всього. Open world і все, всі діла. Але ні, тут дуже багато просто пустих е- домів, будинків. Але не цей. Мені здається, що тут щось буде. Тут щось точно є. Так, я можу відкрити його. Ось куди мені треба, так? Так. Опачки, тапочки. А ось і він. Так, ми знайшли логово нашого сусіда. Ось тут повинен ховатися хлопчик. Точніше, не ховатися, а його тут ховають. Є карти. Треба знайти ще більше карт, так? І буде... Е... Що? Опа. Ставимо сюди. Сюди. Або сюди. Ось сюди. Так, ідеально став. Ще два будинки треба поставити. Мені навіть здається, що десь краєм вуха я чую, е, як плачуть діти. Але я можу помилятися. Просто в тупую побіжали. Я не знаю, просто в тупу. Просто, ну, типу... Я знаю, що це дуже дивно так грати, але, ну, окей. Якщо гра мені пропонує саме так бігати від нього. Там зачинено. Який цікавий геймплей. Там щось... А, ще один будиночок. Мені камінчик потрібен. Де всі мої камінчики? Ех, трясця тобі в сраку. What is it? Ти застрял? А як це? Ти, ти що, телепат? Ти любиш телепати? Опа, стоп, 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 стоп. А це ж той самий будинок, який був у нашому сні, типу, так? А, все, я зрозумів.
Га, ти де? Що там? Що робиш? Дрюкаєш? Дрюкаєш? В смислі? Це пав- павутиння? Я... А нахіра я за камінцями бігав, а? <laughs> Нормально. Це павутиння. А я думав, це просто тріщина, яка тонко натякає мені, що треба там розбити. Все. Все, я взяв, я взяв, я встиг. Я красунчик, я молодець. Я мол... Перфекто, все. Залишився ще один будиночок. О, і- ідеально. Залишився ще один. Але як його знайти, я не знаю. Я заховаюся. Нехай подивиться, походить такий. «Ммм, де ти? Де ти? Тебе немає. Добре, я тоді сяду за своє крісло. Ось, давай, сідай. Все, мене немає. Тачка, що мені з, з цією машиною? Я можу її забрати собі? Ну що, нормальна машина. Чом би і ні? Навіщо вона сусіду? Він все одно цілими днями... Що це? Він все одно цілими днями сидить та... На, на, ну, на кріслі. Сидить та думає про щось. Постійно думає про щось. Про що, я не знаю. Опа, і сів, і да поїхав. Опачки. Добрий день. <laughs> Добрий день, everybody. А, і, і, і куди мені? І а, навіщо? Навіщо питаннячка таке невеличке? Навіщо воно мені треба? Дивно, що я а, ручник дьорнув, і воно відкрилося, відчинилося. Так не працює, якщо що. Зараз прийде сюди, так? Я чую його, я чую його. Він такий, ммм, що таке? Що таке? Я кажу, вони з Лукашенко браття. Сусіде. Хоча який ти мені нахер сусіде? Ми з тобою не сусіди, ти просто збочена тварина. Я не буду казати, хто ти, бо YouTube таке не полюбляє такі слова. Може тобі смазку подарувати? В тебе все скрипить. Все скрипить, просто дім розвалюється на, на очах. Так, бачу. Бачу, що мені треба зробити. Ось так от. Обережно, обережно відчиняємо. Відчиняємо. Все, в мене є ще один вхід. Це добре. Йому треба реально подарувати якусь скрипучу хрінь, щоб у нього не скрипіло нічого. Антискрипун. Цією мазю треба мазати свою підлогу три, три рази на день. Все. Ти там сидиш?
Так, а я бачу монтировку перед собою. Я не знаю, як на українській це слово буде. Буду казати монтіровка. А, і вона чомусь золота в нього. Це просто такий прикол, чи вона якась суперкрута? Ти мене не бачиш, так? Нет! Просто в тупу підійшов до мене і не побачив. Ну, таке інколи буває. О, до речі, ще один будиночок. Я хочу забрати своє, все, я просто за своїм прийшов, все, мені нічого не потрібно. Хоча я знайшов ще один будиночок, він мені потрібен. Є там камінці? Валяються ще камінці? Так, валяються, я за камінцями ще. Мені камінець потрібен, все. Ех. А я думав, я тобі потрібен, а тобі камінець потрібен, да? Він засумував. Ну, вибач, таке життя. Ти нахер нікому не всрався. Мені тільки камінець потрібен був. От ти грустно, не кажи так більше. <laughs> Не треба. Мені сумно. Все, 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 все. Між нами прірва. Ти мені більше не потрібен. Ми розстаємося. Давай, ось так зроби і йди. Давай, ось так, все. І бувай. Прощавай. Не згадуй мене поганим словом. Все, так. Я дуже сподіваюся, що це від... а, отсюда. Отлично. Опа. А я думав, тут просто зріз буде. В цій грі, якщо в тебе нема ножиць, то ти просто, ну, ніхто. Лох. Просто лох. Так, я бачу, можна зробити ще один зріз. Йоба-даба-дуба-даба-да. Я взяв бра, світильник. Я знаю, куди його поставити. Там було місце біля картини, щоб поставити світильник. Але навіщо? Зараз дізнаємось. Це така інтрига. Ти не знаєш, і я не знаю. Тому і тобі, і мені цікаво, що ж буде, якщо ми поставимо сюди світильник. Чпуньк! Все, відчиняйся. Ага. Ага, відчиняйся. Опа! Я що вам казав? Якщо в тебе нема ножиць, ти просто лошара якийсь. Не можна грати в цю гру, якщо в тебе немає ножиць.
Просто особливий, головний елемент цієї гри – ножиці. В тебе тут дуже дивний інтер'єр. Щось мені підказує, що ось це повинно бути ось тут. Але добре, добре, якщо ти, якщо ти художник, ти так бачиш, окей, окей, я, ну що, хто я такий, щоб тобі щось казати? Все, не треба, не треба, не бігай за мною більше, добре? Все, поки він пішов туди, я пішов нагору. Це воно? Це не воно. Телек я не буду вмикати. Там іще щось на горі. Це типу я ось так повинен залізти, так? Прикол. А-а-а! Дубль два. Опача. Щось знайшов. Відкриваємо. Антена. Ось, ось, ось. І нагору. На дах. Так, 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 так. Відчиняємо. Заходимо, закриваємо. Е, ховаємось, ховаємось, ховаємось. О, це не я. Ось, там ще щось є. Па-па-ра-па-па-па-па-па-па-па. Шафи немає. Опа, ось його діти. Це я знаю з першої частини. Слухайте, а нормальна ничка? Як вважає? Хтось ниє. Хтось плачеть. Я чую. Мені треба гірю забрати, да? І сюди поставити її. Окей, давайте розі- розіб'ємо йому все життя. Ось так. Це заберу. Мама-мама-мама. Заодно е, перевіримо. Він мене тут не знайде? Чи знайде? Та ні. Ні. Добре, все, це мій дім. Це моя хата. Ось буду тут ховатися, якщо що. Все. А ні. Ні, не все так просто. Але я щось встиг забрати. Окей, на цьому ми закінчимо. Розпочнемо прямо ось тут. Не буду я <laughs> вимикати тепер. І першим ділом в наступному відео ми будемо йти у кімнату самого сусіда. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк. З вами був Женя Білозеров. Бувайте!